When I first came to Ukraine <laughs> many years ago,
Щойно я приїхав в Україну, це було багато років тому.
I landed in Kiev on a little island called Rusanivka.
В Києві сідає наш літак, і я поселився в Києві в районі, який називається Русанівка.
And I said, God, here I am. What do you want me to do?
Кажу: Боже, ось я. Що ти хочеш, щоб я тепер робив? Ну, от я приїхав.
The first morning that I came,
Це був перший ранок мій в Україні.
he said, go down on the sidewalk
І він каже: іди вниз на вулицю, ставай на тротуарі, і я тобі вже там скажу, що робити.
and I'll tell you when you get there. And he led me to walk around the whole area, 40,000 people, 88 buildings.
І Господь повів мене для того, щоб я обійшов цей район, це такий, ну, як острів, там є район в Києві, щоб я обійшов по периметру повністю цей район, всі будинки, і молився за людей, які в цьому районі проживають.
And pray for these people. And I was just about to start,
І я вже ніби і починав іти, і такий
and the Holy Spirit spoke to me so clearly.
відчуваю, що Дух Святий до мене говорить, каже: чекай,
Before you start walking,
ще до того, як ти підеш і будеш молитися за цей район, помолися спершу двома такими молитвами.
pray these two prayers. Ask me to give you my eyes
Попроси мене, щоб я тобі дав очі свої,
to see these people
щоб ти цих людей бачив так, як їх бачу я.
as I see them. And ask me
І попроси мене,
to give you my heart
щоб я дав тобі моє серце, для того, щоб ти відчував стосовно цих людей те, що відчуваю до них я.
to feel for these people as I feel for them.